Рівно десять років тому в літописі Української греко-католицької церкви з'явилася ще одна подія історичної ваги. сьомого квітня дві тисячі дев'ятого року в соборі Святого Юра у Львові відбулася архієрейська хіротонія преосвященного владики Святослава Шевчука. Так наша церква збагатилася ще одним архієреєм, а українці-греко-католики в Аргентині отримали такого очікуваного єпископа.
Вам, дорогі співбрати у єпископстві, хочу сьогодні пообіцяти, що де би я не був покликаним звершувати своє служіння, я завжди є і буду живим членом нашої помісної Української греко-католицької церкви. І сьогодні вповні свідомо розділяю з вами велику відповідальність перед Богом за неї, за оцю церкву-мученицю, за її розвиток і майбутнє у цілому світі.
Далека Аргентина для владики Святослава була зовсім не чужою, адже в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році він приїхав до цієї країни на навчання, аби стати священником.
То були ті перші кроки нашого блаженнішого навчання в семінарії тут в Аргентині. Їх було тринадцять хлопців, ну і між ними блаженніший. Він відрізнявся від інших хлопців. Він дуже скоро вивчив мову, він складав екзамени з, так, з дуже добрими високими оцінками. Ми тих хлопців прийняли як рідних дітей.
Проголошення декларації про незалежність ми ще зустріли в Україні. Але референдум про незалежність я пережив тут разом з вами. Я ще живо пригадую нашу величезну маніфестацію в центрі міста, біля Каса Росада, парламенту, як ми, семінаристи, несли величезний український прапор. А потім верталися в автобусах, знаєте, в українських вишиванках, співали і кричали на повний голос «Укранія лібре».
Про роки навчання в Аргентині майбутній глава церкви згадуватиме завжди із теплотою, і місцева громада відповідатиме йому взаємною любов'ю.
Він ще знає мене як дяка. Правда?
Дорога українська громада, ми з вами можемо себе один другого назвати старими і добрими друзями і знайомими. Отак, поки ми війшли до цієї залі, з якою в мене пов'язано дуже багато особистих спогадів, я ту залю сам особисто багато раз перебирав і замітав. <laughs>
Далі було навчання в Римі і повернення до України. Святослав Шевчук став особистим секретарем блаженнішого Любомира, керівником патріаршої курії у Львові, ректором Львівської семінарії Святого Духа. І ось через сімнадцять років він знову повертається до Аргентини, уже у статусі владики. А через два роки, у дві тисячі одинадцятому, відбудеться той самий історичний синод. І наймолодший єпископ Української греко-католицької церкви з Аргентини очолить усю церкву.
Для нас це справді був шок, бо ми думали, що будемо мати владику Святослава довше тут між нами. Але ми також зрозуміли, що це для добро, для добра нашої української греко-католицької церкви.
Я ніколи не думав, що один день я повернуся знову до України. Я хотів увійти в життя того краю, стати одним з них, ввібрати в себе і ті звичаї, той спосіб мислення, спосіб спілкування. Ось, е, і, можливо, сьогодні в Україні я е, привіз це з собою, те все, що я здобув і чого я навчився в Аргентині, той спосіб спілкування, спосіб творення церковної спільноти як великої сім'ї.